Терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи.
Школяр Микола Журба читає вірш Василя Стуса. Чому обрав саме цей твір, пояснює так.
Я вважаю, що саме цей вірш ідеально відзеркалює те, як жили, боролось минуле покоління за те, щоб зараз ми жили в незалежній Україні.
Із віршами Ліни Костенко, Василя Симоненко та Василя Стуса із власними діалогами та монологами учні першої гімназії Черкас виступали на польській сцені, розповідає одна із кураторок Катерина Сухенко.
В основі цього спектаклю мала бути продемонстрована творчість поетів-шістдесятників, українських поетів, також поетів-дисидентів кримськотатарського народу і е, польських поетів. За допомогою творчості цих поетів вони повинні були показати свій погляд у майбутнє, з сучасними загрозами, як вони борються, і взагалі думки з приводу того, в якому світі вони живуть і перед якими труднощами вони стикаються.
Це загроза для суспільства, це сучасні події, це події на Майдані Незалежності, це, скажімо, анексія Крима, це війна на Сході. Тобто діти дуже переймалися цим і вони показали те, що не, взагалі не, не повинно бути.
У нас була кримськотатарська група, і вони розповідали свої історії про те, як їх бабусі і їх батьки були, повинні були покинути Крим. Я розповідала свою історію, як мама на останніх днях вагітності переживала, тому що тато був активним діячем на Майдані, а потім народився мій брат, і почалась війна, і як в моїй родині було те, що переживання, і чи залишимось ми на батьківщині.
Безцінним досвідом для себе називає участь у проєкті десятикласник Олег Шпунт.
Вірші я не любив якось так їх вчити, читати. Для мене це було наче ну, нудним, довгим, але я реально е, ну, після цього проекту мені настільки подобається їх читати. Я от читаю, я почав розуміти більше сенс віршів.
Зі слів Ірини Смірнової, нині учасники готуються вдосконалити виступи та презентувати спектакль «Двадцятий» у Черкасах та у Києві. Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.